Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Компанія BLACKVIEW іноді, окрім захищених смартфонів, випускає звичайні бюджетні телефони. І BLACKVIEW Color 8 – це один з таких ультрабюджетників, які компанія випустила між випусками своїх захищених апаратів. Але чи вартий він хоч якоїсь уваги, давайте розбиратись по порядку. По традиції розпочинаю відео з розпаковки смартфону. BlackView Color 8 приходить у звичайній білій коробці, вона типова для всіх смартфонів компанії BLACKVIEW. У комплекті, окрім самого смартфону, йде захисне скло, силіконовий бампер, голочка для сім-карт, кабель для зарядки і блок живлення. Так що по комплектації ця модель досить таки непогана. Тут є все для того, щоб просто почати користуватись телефоном. Дизайн у телефона простенький, але, як на мене, дуже стильний. Таке цікаве двокольорове рішення задньої кришки, вона матова, на ній не залишаються відбитки пальців. Телефон дуже приємно лежить у руці, навіть без силіконового бамперу. До речі, напишіть у коментарях, як вам такий дизайн. Вага телефона 214 грамів, ну а товщина тут 9,1 мм. На задній частині телефону розташувалися камери і спалах. Справа кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Знизу роз'єм для навушників 3,5 мм, розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. Зліва слот під сім-карти. Слот, до речі, тут повноцінний, відразу на дві сім-карти і на microSD флешку одночасно. Екран у Color 8 діагональю 6,75 дюймів. Це HD плюс матриця 720 на 1600 пікселів. Проте екран тут не самий простий, частота оновлення у нього 90 Гц. Частоту оновлення тут можна міняти 60, 90 або автоматично. Хоча це і звичайний HD екран, але якість у ньому мені дуже сподобалась. Яскраві насичені кольори і екранчик дуже приємний для очей, що досить важливо. Відгук сенсора у екрана тут, до речі, дуже класний. А мультитач одночасно підтримує до 10 торкань. Під кутами картинка себе поводить ось так. Я б не сказав, що дуже класно, але все-таки для ультрабюджетника непогано. Зверху над екраном у краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Ну і звісно ж, куди без величезного підборіддя у дешевих смартфонах. Тут воно також нікуди не поділось. Серцем BlackView Color 8 являється восьмиядерний процесор Unisoc T616 з тактовою частотою 2 ГГц. Я протестував дуже багато смартфонів на процесори Unisoc T606, і від T616 я ніякої різниці навіть не відчув. В Antutu Benchmark BlackView Color 8 набирає 289 434 бали. Телефон, звісно ж, не ігровий, він ультрабюджетний, але при бажанні на ньому можна запустити деякі популярні ігри. У PUBG Mobile, наприклад, краще грати на низьких налаштуваннях графіки. А от світ танків або Asphalt 9 тут, в принципі, можна запускати на середніх налаштуваннях. При ігровому процесі телефон буде нагріватись, але не критично. Оперативки тут всередині встановили 8 ГБ, Також тут 128 ГБ постійної пам'яті. Ну і ще на 8 ГБ тут можна розширити оперативку віртуально. А постійну пам'ять тут можна розширити також за допомогою microSD флешки на 1 ТБ. Також у продажу існує версія на 256 ГБ. Батарейка у телефона вбудована на 6000 мАч, принаймні так вказано, і підтримує зарядку до 18 Вт. Але судячи із ваги телефону і з роботи телефону від одного заряду, я дуже сумніваюся, що тут реально 6000. Ніякої різниці між цим смартфоном і іншими смартфонами з 5000 мАч я не відчув. А за одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості телефон в середньому втрачає 6% свого заряду. Тобто я майже з упевненістю можу сказати, що тут немає 6000 мАч. Ну або оптимізація цієї батарейки тут дуже погана. Я не дуже розумію чому, але на цьому смартфоні немає чіпу NFC. Тому відповідно ніякої безконтактної оплати тут також не буде. І як на мене, це дуже сильно звужує коло користувачів, особливо в наш час. Сканер у кнопці живлення мені тут дуже сподобався. Я тільки прикладаю палець, і телефон розблокувався. Також непогано працює і розблокування по лицю через фронтальну камеру. Наводимо на лице, натискаємо, і телефон розблокувався. Не так швидко, як зі сканером, але все-таки також працює непогано. За роботу софту на смартфоні відповідає 13-й Android. З моменту розпаковки на телефон поки що не прилітало жодного оновлення. І, чесно кажучи, я сумніваюся, що взагалі щось сюди прилетить. Як і в усіх смартфонів Blackview, тут стоїть не голий Android, а оболонка від Blackview DokeOS 4.0. Операційна система досить непогано налаштована, оптимізована, інтерфейс тут має дуже багато різних налаштувань. Все плюс-мінус плавно працює, наскільки це можливо на такому телефоні. Із коробки тут встановлені всі Google додатки, є також всі мови, включаючи українську, це офіційна міжнародна версія, тому не бійтесь замовляти з AliExpress, вона буде працювати з нашими операторами. GPS на телефоні досить непогано працює, тому хто хоче собі недорогий смартфон, щоб використовувати його у якості GPS-навігатору, то, в принципі, такий телефон для вас точно підійде. Сенсор наближення працює швидко і завжди коректно. Ну і з сенсором освітлення тут також ніяких проблем немає, все досить швидко працює. Можливо, комусь буде цікаво те, що на смартфоні є FM-радіо. Головна камера у Color 8 на 50 мегапікселів від компанії Samsung. Ну і додаткова камера на 2 мегапікселі. Фронтальна камера тут на 8 мегапікселів і вона також від компанії Samsung. Ну і незважаючи на всі ці мегапікселі, як на мене, камера у смартфоні це найслабше місце. Камера тут відверто нікудишня, принаймні в моєму екземплярі. Відео, до речі, головна камера вміє знімати у Full HD якості при 30 FPS.
Підводячи підсумки, я можу сказати лише одне. Я не дуже розумію, навіщо взагалі випускали цю модель. Так, дизайн і такий подвійний колір мені дуже сподобався. Але в цілому в роботі смартфон себе не досить добре показав. Камера тут також далеко не найкраща. Тим паче, якщо згадати, що існує ще така модель, як Blackview Shark 8, яка на старті продажів продавалась за 90 баксів, на Helio G99 з NFC, з Full HD екраном, і тоді я взагалі не розумію, навіщо це все. І тоді взагалі губиться увесь сенс у такому телефоні, звісно, якщо він не коштує якихось 60 або 65 баксів. І якби сюди хоча б додали чіп NFC, то можна було б розмовляти по-іншому. Але сенсу купувати таку модель я поки що не бачу, тим паче, що я знаю точно, що Blackview вміє набагато краще. А ви напишіть ваші враження у коментарях під цим відео. Ну а я буду безмежно вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Це був смартфон blackview Color 8. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.